Здравствуйте, мене звуть Михайло Кузьмич, в ефірі передача «Схід і Захід - разом» на телеканалі «Нова Волинь». І поруч зі мною є вже наш гість, випускник Вищого військово-морського інженерного училища, який, до речі, військову службу проходив на атомному підводному човні. Встиг здобути і економічну освіту та стати магістром державного управління. Він пройшов Майдан, Автомайдан, Крим та АТО. На Сході був заступником командира роти батальйону «Айдар». А з серпня дві тисячі п'ятнадцятого року очільник громадської організації Всеукраїнський союз учасників АТО. Це Олександр Кралюк у студії «Схід і Захід - разом». Доброго дня.
Доброго дня.
Вітаю вас, до речі, вітаю вас і з днем народження. Так, він якраз припав на е, місцеві вибори.
Дякую.
Е, ну що ж, шановні глядачі, ви теж можете приєднатися до нашої розмови. Ми у прямому ефірі, телефонуйте до нас. Телефон у студії сім сім нуль два чотири два. Також є повідомлення від наших друзів-волонтерів про кіборга з вісімдесятої бригади Андрія Луцика, інваліда війни, який обморозив руки і ноги при захисті Донецького аеропорту. Він знову потребує допомоги. Про це пишуть в мережі інтернет-волонтери Ковельського центру допомоги п'ятдесят першій О М Б Р. Просимо допомогти Андрію Луцику фінансово. Пенсія інваліда війни дві тисячі двісті тридцять одна гривня. Вона не дає можливості повноцінно лікуватися і утримувати двох синів, просять волонтери. Передача «Схід і Захід - разом». Наша команда теж приєднується до цих побажань. І хто чим може, допоможіть, будь ласка. Ну що ж, переходимо до нашої сьогоднішньої ситуації. Ситуація залишається досі стабільно, стабільно непевно, я б так сказав. Ну і найважливішим залишається ситуація конфлікту на сході України. Як ви розціните те, що зараз триває, це так зване перемир'я?
Ну, добрий день. <clears throat> Перемир'я завжди добре, але треба, ну, чітко розуміти, що завтра. Чи ми готуємось до ескалації, чи ми можемо будувати вже нове життя, грубо кажучи, зосередивши всі свої зусилля на це будівництво. О, за це невизначеність, вона сьогодні, напевно, це саме основний стримуючий фактор, який а, стримуючий і з точки зору а, бачення людей, що буде завтра, і з точки зору взагалі, що сьогодні робити для того, щоб завтра було, ну, таке, а не інакше, як ми його бачимо. Тому саме основна проблема з цього, з цього перемир'я – це невизначеність. На жаль, на сьогоднішній момент оця, оця от зайнята така позиція щодо недоякісного чи недоповненого не по, по інформуванню громади зі сторони влади, вона й на сьогодні зберігається.
І спочатку, з самого початку, коли замість війни ми говорили про АТО, або взагалі не говорили, що там на фронті відбувається, тільки там...
Та й досі в нас АТО офіційно.
Так, так, АТО, але ж я говорю про те, що інформаційний простір, на жаль, в основі своїй формувався не владними структурами, інституціями, а громадянським суспільством, волонтерським інформаційним простором, який формували от журналісти, ваші колеги за рахунок там своєї безпеки особистої і таке інше. Тому сьогодні перемир'я – це добре, тільки з самого основного головного питання – це те, що не гинуть хлопці. Все остальне – це, це невизначеність, вона що... На, коли було протистояння військове, визначеність була однозначно, що є ворог, його треба долати, стримувати чи перемагати. Ну, як ситуація складалася. А зараз незрозуміло, ми, ми накопчуємо, чи накопичуємо сили, чи ми переформатовуємо армію, робимо сильнішу, чи ми будуємо громадянське суспільство через якісні реформи подолання корупції, таке інше. Тобто, ось в цьому сенсі саме головне – це позиція, позиція, жорстка позиція влади і донесення до людей, що вона сьогодні робить, що вона збирається завтра робити. Не, не так, як ми от кожен раз чуємо, відбулись знову черговий раунд мінських перемовин. Що передувало? Який порядок денний виносився? Де він проходив обговорення? Хто приймає рішення? Нам тільки доносять, що ось знову прийняли рішення. Слухайте, за це АТО чи за війну несе основний тягар народ, а приймає рішення, як чином, яким чином це все буде розвиватися, взагалі кулуарно до народу взагалі не відноситься. Тобто от в цьому сенсі оці перекоси треба, ну яким чином, мені здається, що у владі все ж таки прийти до тями і ну, от в цьому сенсі зупинитися, бо ці кулуарні речі, як правило, ми бачимо, що на сьогоднішній день вони є неефективними.
Ну, як ви думаєте, як можна достукатись до влади, щоб вона прийшла до тями, як ви кажете?
А от зараз у нас місцеві вибори відбуваються. Якраз ось такі речі, як, знаєте, от коли в державі відбувається максимальний сплеск на політичну активність, ну це, це тільки в період виборів.
Угу. Угу.
А ну, от те громадянське суспільство, ті організації громадянські, які війшли як суб'єкти виборчого права і а, увійшли в процес відстаювання якихось інтересів, публічних заяв про них, то саме головне на сьогодні зрозуміти, що не одним мандатом формується перспектива діяльності цих громадських організацій з точки зору ну, публічного відстоювання і подальшої роботи того, що вони вже вміють робити. Якщо вони вміють забезпечувати армію, то вони сьогодні повинні розуміти, що накал спав, але, але проблеми їх вирішування, вони не змінилися. Ну, системність вирішення проблем. Тому особиста активність окремо громадської організації, окремо громадського діяча з точки зору висвітлення того, що відбувається, неефективності, некомпетенції влади, окремо взято е, посадової особи, чи які, чи по а, конкретним прикладам, які ми сьогодні маємо масово в себе на місцях, от як ви зараз тільки що зачитали. Ну що це за питання? Ну слухайте, коли треба боронити державу, то окремо взяти люди йдуть, а, йдуть масово, тисячами, сотні тисяч, да?
Добровольцями.
Добровольці. І, ну і плюс ті, що йдуть по призиву, ми ж не можемо говорити, що ті люди, які віддаються роботі не зовсім до кінця.
Ну так.
Те ж саме ми їх і, і хоронили, і каліками вони ставали, так само, так? Але чомусь громадянське суспільство бере на себе основну функцію подальшого е, забезпечення тих людей, які державі віддали все. Ну це як мінімум теж є, є абсолютно неправильним. Тому активність громадянського суспільства, на жаль, але сьогодні залишається абсолютно єдиним критерієм формування отих рамок, за які влада повинна не виходити, а якщо вийшла, тоді одразу публічна заява. І, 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 і однозначно можна говорити про те, що якщо е, журналісти, інформаційне суспільство дозріло після Майдану таке нова якість інформаційного е, простору, не, не підтримують е, оці, оцю роботу громадянського суспільства. Якщо е, в основі своїй вони будуть кожен е, ну, боротися в своїй площині, оце буде якраз те, що дасть можливість влади продовжити бути неефективними і так далі, там, робити все кулуарно. Громадянське суспільство, інформаційний простор зливаються, і влада отримує дуже серйозні проблеми для себе з точки зору, якщо вони сповідують цілі, які не сповідує остальний народ.
Ну, багато в чому можу з вами погодитись, особливо політичні партії дуже чутливі до думки суспільства, так, до громадянської думки. Натомість державний апарат, він набагато повільніший і реагує на це значно неефективніше. Гаразд, якщо ви згадали про місцеві вибори, ви були учасником виборчого процесу, так, багато спостерігали. Як ви думаєте, як вплинуть на вирішення конфлікту на Сході ось минулі чи місцеві вибори, які досі тривають? Особливо у світлі сьогоднішньої заяви Петра Порошенка про те, що сьогодні в Мінську наші представники будуть презентувати концепцію виборчого законодавства на Донбасі. От тих змін, які вони домовилися під час нормандського формату.
Широке питання, як, як мінімум, має два напрямки, про що треба сказати, відповідаючи на нього. А перший напрямок, дійсно, щодо ініціативи виборчого, виборчого нового виборчого законодавства. Ми на сьогодні маємо проблему, яка не озвучена, але вона є. Ми маємо півтора мільйона внутрішньо переміщених осіб, які залишились без основоположного свого демократичного права, права обирати. Вони не були допущені до права голосувати, і ну, це є в демократичній державі, тим більше, яка сьогодні виборює свою свободу, ми не можемо так ділити людей. І говорити про те, що після того, як відбулися вибори, тільки після цього треба змінювати законодавство, це є упущення, я хочу звернутися до всіх депутатів Верховної Ради, хлопці, що це ваша велика проблема.
Оце ваша велика проблема, бо ви знаєте, що півтора мільйона людей виїхало, так? Ви ж знаєте, що голосувати їм все одно, вони все одно повинні. Якщо це було зроблено, як мінімум повинно бути було пояснення, чому так відбулося. А, бо це ж, це ж, це, це все такі джерела майбутньої напруги. І, і, і про це сьогодні на місцях тут же ж нова влада, яка зараз прийде, вони повинні з цими людьми зараз працювати і пояснювати, що а, оці півтора мільйона людей, вони не викинуті за, за межі демократичних якихось процедур на місцях. Вони повинні сьогодні бути інтегровані в місцеві, в місцеві громади, в місцеве суспільство, ну, настільки якісно, що, ну, напевно, вони трошки повинні мати навіть більше соціальних гарантій і, і пільг, чим, ну, якби, всі місцеві остальні громади, тому що вони залишились без нічого. Забрали дітей, переїхали. Ніхто з нас не, не відчуває, що це таке. Забрати те, що можна взяти в руки, і поїхати незрозуміло куди. Розумієте?
Угу.
І в цьому сенсі це неправильно.
Я глядачам поясню так, що тільки двоє переселенців, що проживають в Києві, відстояли в суду, в суді своє право проголосувати на місцевих виборах двадцять п'ятого жовтня. Про це повідомила керівник управління захисту прав та інтересів громадян Донецької обласної організації Комітету виборців України Тетяна Дурнєва. Ну, це вражаюча цифра.
Так. Ну так, з півтора мільйона, два, ну я навіть не будемо це ображати процентами, бо це людей просто принижує. Оце, оце перше, це перше питання. Друге питання щодо тих якості тих місцевих рад, які будуть сформовані зараз в умовах новітнього перезавантаження, так, так званого. Хоча для мене, ну, якби це питання досить риторичне, тому що, ну, ми говоримо, що всі, що були до цієї, до цих рад, ми їх просто взяли, перезавантажили. Взяти списки, ну, це ж не, це ж не РЛО, це не перезавантаження, це так, зміна, ну, частини представницьких крісел людей, а щоб повного перезавантаження, то його, звичайно, відбулося. Але проблема не в цьому. Проблема заключається в тому, щоб ця якість людей, яка сьогодні прийшла після Майдану і вже завершила оцей процес демократичних виборів після Майдану, вони повинні розуміти одне, що сьогодні а, треба робити все максимально професійно, а, ставати цими професіоналами в найкоротші терміни і саме головне, Боже упасі, не вздумати одразу брати і кричати про те, що все ганьба, все погано, і брати розкачувати ситуацію. Бо оце, оці площини, за які завжди потім е, приходилося відбуватись хлопцям на фронті. Як тільки негаразди тут, одразу починають хлопці гинути там.
Там воно відгукується, так?
Гинуть там, розумієте? Оце треба просто тут кожному розуміти, оце вбити собі в голову кожному депутату. Як тільки комусь захочеться кричати, що лови вора, розумієте, десь в якійсь етій.
Угу.
От для цього є процедури, які прописані законом. Слухайте, вивчіть їх, станьте професіоналом, яким чином боротися з такими речами без е, політичних гасел і популізму.
І максимально ефективно робити то, для чого ви туди прийшли. І саме головне — не забувати про свої програми. Бо в програмах дійсно написано все добре, все гарно. Там немає нічого пов'язаного з тим, що іти піднімати плакати і кричати одразу ганьба владі і так далі. Розумієте? Оце, бо в мене пов'язка вже на руках, розумієте? В мене наступна пов'язка вже на руках. Я дуже не хочу, щоб зараз прийшли нові місцеві ради, і я через два місяці, і такі хлопці, як я, знову наділи камуфляж і пішли туди, ну, відставити. Ми, конечно, це зробимо. Але ми розуміємо, що сьогодні, це от сьогодні, це все можна запобігти не з точки зору, щоб люди не пішли знову воювати, щоб країна знову не опинилася в такій же, от в, так, от в такому котлі, в якому ми були останній рік.
Мгм. Що означає е, нова повістка?
Розумієте?
Ви були демобілізовані чи як? Як це ви?
Так, і, ну, і є вже такий припис, що там тільки дата вставляється і все.
Та?
То як тільки приход...
На вас?
Так, якщо новий призов е, оголошується президентом, так, то чекає телефонний дзвінок, а повістка вже на руках.
Угу. Якщо нова демобілізація, то. Угу.
Тобто, і, ну, це не я один. Це дуже багато людей. Ну, вважається, що це люди вже професійно підготовлені, які можуть досить швидко навколо себе закумулювати там потенціал, ну, такого духу войовничого, який там спроможний буде в найкоротші терміни там закрити любі проблеми, які можуть, не дай Бог, виникнути знову на східних теренах України. Але в цьому сенсі кожен депутат повинен розуміти, що це колегіальна відповідальність кожного з вас. Окремо взятого. Окремо взятого. Так як ви колегіальний орган, то це колегіальна відповідальність, але окремого з вас. Розумієте? От, от про це хотілося сказати.
Угу. Хотілося вас ще запитати про, е, про волонтерство.
Арсен.
Так? Інертність бюрократичного апарату призводила до того, що е, у нас з'являлося таке поняття, яке незрозуміло, от багатьом пояснюєш, так, у світі, що таке волонтери, навіщо вони це роблять, навіщо вони везуть, де вони беруть гроші, от, і що купують для вояк. От, і оця от інертність призвела до того, що з'явилися, наприклад, такий вияв громадянського суспільства, як волонтери, які почали допомагати, абсолютно роблячи роботу, ну, по суті, Міністерства оборони, та, яке е, займається, власне, е, матеріальним забезпеченням армії, а не Генеральний штаб, тому що Генеральний штаб є, власне, і займається війною. Е, як ви думаєте, ось що зараз найбільше потребують волонтери от в цій ситуації?
Я в двох словах про це явище як волонтерів. Знаєте, війна один із, при всі, при всім цьому безобразному обличчі війни, але вона дала можливість проявити оцей унікум українського суспільства, що громада спроможна на колективну жертовність, на яку не спроможні окремо взяти, окремо взяті інституції влади, які, ну, повинні сповідувати реалізацію тих, тих проблем, ну, забезпечення вирішення тих проблем, перед якими держава стала. На жаль, інститути були неспроможні. Це говорить про те, що була дійсно висока криза державних інституцій, все було паразитовано таким чином, державне управління, що всім А управляли силові органи. Ну, це таке, знаєте, як при Івані Грозному була опричнина, да? Тобто, коли не працюють державні інститути, працюють силові. Тому у нас і міліціянти були, ну, настільки трансформовані в незрозумілі угруповання, що вони просто займалися тільки тим, що вони а, забезпечували цей кокон недоторканості для владних структур, при цьому при повному анабіозі державних інституцій. Тому громадянське суспільство – це був останній форпост, який, в принципі, показав, що якість українця, вона спроможна робити такі, такі ну, велетенські кроки, як, наприклад, ми знаємо, п'ятдесят перша бригада у Володимирі. Це ж повністю був встановлений цілий бойовий підрозділ, був встановлений громадянським суспільством, звичайними людьми, які БТРи в себе на салонах ремонтували автомобільних. Розумієте, це, ну, практично нонсенс для любої, любої Європи. Друге, що показало оці, оці люди, які назвали себе волонтерами, для мене волонтери це, волонтери – це європейське слово. Для мене воно трошки дисонує, бо в європейці вони тільки в українців побачили, що можна вмирати за землю. Ну, не за лічні mm-hmm. квартири, машини, mm-hmm. пароходи, а що можна за рідну землю вмирати. Вони оцей, оцей зріз пізнання навколишнього світу, українці їм подали свій, новітній. Mm-hmm. І волонтерство – це західне слово, яке не зовсім формується, до, підходить до, до українця. Українець показав, що він не тільки може віддати все для того, щоб у воїна було. Ну, продати все своє, бо продавали і бізнеси хлопці, так? І, і, і віддати все хлопцям на, на шлеми. Але вони ще сади, саджались в свої особисті автомобілі, буси, і їхали на, на такі передові позиції, де, ну, я вам хочу сказати, що не всі бойові частини, ну, якби психологічно витримували а, такі завдання, коли ми говорили, що треба, наприклад, поїхати на тридцять другий блокпост, от, який вже практично був в оточенні, і вдруг от тут рисується якийсь бусик, розумієте, простреляний, до речі, вже.
Угу.
От. Волонтери попадали в полон, і, в принципі, ніхто, я не знаю жодного прикладу, щоб волонтер став зрадником. Розумієте? Тобто це вже не волонтерство, це щось таке сакральне на рівні віри, і де, і де немає а, священнослужителів, а віра сидить в, в, тут, тут в кожного. І вона однакова для всіх. То я, я поки це слово якби не підібрав. Але з точки зору того, що вони зробили і на що вони сьогодні спроможні, вони дуже сильно видихлись, тому що ми живемо в матеріальному світі, і ми розуміємо, що вже нема що продавати. Ось, ну, особисто кожному. І в Луцьку просто він вичерпаний.
І в людей запас зменшився та вичерпався.
Якщо а, оцінити, що вспіла влада за цей час, я думаю, якщо ми просто попробуємо оцінити оці потенціали, що зробила а, волонтерський рух і що за цей час вспіла зробити влада, я думаю, це буде не на користь владі.
результат, бо за цей час, на жаль, але паразитивна складова від сповідування своїх власних інтересів у владних коридорах, вона нікуди, нікуди не зникла. За цей час, поки волонтери віддавали все, владі знову паразитували, накопичували особисте. Оцей, оцей парадокс, я надію, що а, сьогоднішні місцеві влади, уже впливаючи на центральні органи влади, все ж таки запустять механізми, до речі, і е, разом із громадянським суспільством, і з волонтерською спільнотою. Дуже прикро, що так мало волонтерів е, пішло на вибори місцевих рад. Дуже прикро, бо, чесно кажучи, а ще як я подивився, хто, хто переміг, ну хто зайшов в ради, у них їх взагалі одиниці. Розумієте? Державу відстояли, сформували реальну армію, витягнули просто якби з того світу, так? А як до влади немає. Ну це, оце прикро. І, а, але надалі говорити про те, що волонтерський рух буде скапіталізований от в такій же потужності, не дай Бог, якщо будуть знову ці. А, так, воно, я думаю, що як не дай Бог, буде, буде просування і буде знову загроза, так, але це волонтери, це, ну, це перспективні бомжі. Це вже просто люди, які, ну, стануть національними патріотичними бомжами. При тому, якщо не вимести оці, оці негаразди у владі з точки зору там кришування, формування там закритих общаків, незрозумілих там кадрових питань і так далі. З цим треба наводити лад. Місцеві громади через місцевих представників нових у місцевих радах можуть це зробити.
Ну, дивіться, певний, певний десант волонтерів в Міністерстві оборони є, так?
Так.
Чи може він там навести лад, як ви оцінюєте їхні?
Ну, я з ними досить е, плідно спілкувався. А, ну, на жаль, я не хочу сотрясати ефір ваш, але в мене зі мною розмовляли забудовники, які по програмам сімсот п'ятнадцять, наприклад, постанова Кабінету міністрів про будівництво на землях оборони для воїнів, для, для черговиків Міністерства оборони, бо воїнів АТО це зараз все буде тільки додаватися через зміну в законодавстві.
Угу. Угу.
Але вони приходять і кажуть, слухайте, а що це у вас там, Міністерство оборони, волонтери нам уже проценти малюють. Розумієте? Про що я хочу сказати, що е, не хочу вішати клейма, але є такі системні речі, як тільки е, волонтери, навіть і самого гарного гатунку, мігрують в державні коридори влади, вони трансформуються в щось незрозуміле. А коли е, зайти навіть на сайт Міністерства оборони, подивитися, якби чим займаються волонтери в самому Міністерстві оборони, там є звіти, так, і про речі, які там, про придбання житла на вторинному ринку, про В видачу компенсації, там прийняли постанову. Коли починаєш розбиратися в деталях, йолки-палки, ну і повна фікція, ну профанація тих речей, які можна було робити досить швидко. Якщо ті збираються знову, ну, збираються знову актив, громадський актив, піднімають те саме питання, яким займається там волонтерська рада при Міністерстві оборони, тим самим будівництвом, але займаються не в коридорах Міністерства оборони. За дві, за два місяці знаходиться повне, повне бачення, як вирішити, підкреслюю, вирішити всю чергу по Міністерству оборони і по атошникам за п'ять з половиною-шість років. І для цього джерела фінансування все є, і е, нормативна правова база є зрозуміло, що треба реформувати далі. І є зрозуміло об'єм, ну кількість, яка черга, все є зрозуміло. І, і, але залишається незрозуміло одне, тільки одне, це оце узьке горлишко Міністерства оборони, в якому вже і волонтери є, але воно вузьким горлишком і залишається. Неможливо вирішити питання навіть в цих умовах, коли там є волонтери. Тобто наявність, на жаль, наявність сьогодні з них, вони сьогодні, як правило, змінює тільки зовнішню картинку. Показують додаткові ініціативи, коли ти їх прораховуєш. Наприклад, якщо е, говорять, що е, этот, квартири, очередь просунулась на одинадцять відсотків. Це заявив безпосередньо президент у нас на форумі всеукраїнському десятого жовтня. Ми починаємо аналізувати, слухайте, не, нема, нема одинадцять відсотків. Дивимося по тим цифрам, які є на сайті Міністерства оборони, за прошлий рік побудували один відсоток від черги, тобто чекати сто років треба. Так це без атошників. Починаємо аналізувати на динаміку на сьогоднішній момент, це ж не, в принципі, цифри можна знайти, і бюджет, що виділяв, яким чином працювали внутрішні кошти, яким чином працювали зовнішні інвестиції. І ми розуміємо, що мало того, що не зайшло, максимум половина спрацювала цих грошей, і то при умові, що триста п'ятдесят мільйонів віддали на компенсації. Просто роздали людям за квартири, за яких вони цю квартиру, ну, в такому об'ємі, як вони, ну, метражі, як вони повинні були отримати, вони не куплять. І при цьому гроші списали. Але ж все одно це п'ятсот сімей.
Угу.
п'ятсот. А черга тільки офіційна сорок одна тисяча. А плюс атошників, ну, мінімум стільки ж. Розумієте? То це, це все неефективно. Ми говоримо про те, що сьогодні неефективність, некомпетентність, а речі, які там пов'язані з бюрократією і так далі. Це все питання національної безпеки, тому що це все збуджує людей, які потім стають, ну, такими, знаєте, як маріонетками в чужих руках. Вони ж не сповідують цілі там скинути владу чи там розвалити Україну. А якщо зайде хтось і буде кричати, а ну таке давайте, давайте нам сюди квартири піднімати людей і от це все отак от калашматити, то ми будемо мати великі проблеми. Хоча все реально, все можна робити. І будемо робити. Зараз оці вибори закінчаться, знову їду в Київ, зараз Координаційна рада Всеукраїнського форуму працює. Буквально на цій неділі в п'ятницю знову збираються забудовники.
Форуму воїнів АТО, так?
Так, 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 це про воїнів АТО, так. Знову збираються забудовники, напрацьовуємо зараз Зміни до законодавства. І питання стоїть так, що вже в цьому році треба видати хоча б дві-три сотні квартир, щоб вони вже були. Бо є побудований фонд, з якого вже можна видавати. Ось. І за п'ять-шість років це наша мета – закрити чергу по, по квартирам.
На жаль, час нашого ефіру добіг до кінця. Наприкінці ефіру хочу зробити знову оголошення про кіборга з вісімдесятої бригади Андрія Луцика, інваліда війни, який обморозив руки і ноги при захисті Донецького аеропорту. Він знову потребує допомоги. Будь ласка, зараз ви бачите на своїх телеекранах картку Приватбанку. Андрій Луцик, отримувач, пенсія інваліда війни дві тисячі двісті тридцять одна гривня. Вона не дає можливості повноцінно лікуватися і отримувати двох синів. Хто може, чим може, тим допоможіть. Ну що ж, дякую вам за те, що прийшли до нашої студії.
Дякую.
Глядачам нагадаю, що ми розмовляли із керівником громадської організації Всеукраїнський союз учасників АТО Олександр Кралюк. В ефірі була передача «Схід і Захід - разом». Це круглий стіл для е, обговорення гострих тем, якими живе українське суспільство і на вирішенні яких на заході і сході України часто побудують різноманітні погляди, іноді і діаметрально протилежні, але незважаючи ні на що, залишайтеся із нами. І разом нам вдасться здолати усі негаразди, бо в єдності наша сила. До зустрічі у прямому ефірі в цей же час наступного вівторка. Хай щастить!
До побачення.